Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний акумулятор від компанії Bosch, модель S40 050, ємністю 60 Ах, напруга 12 вольт, пусковий струм 540 А. Акумулятор з правим плюсом. Як визначати полярність в акумуляторі? Потрібно клемами ближче до себе розвернути акумулятор. І з якої сторони плюс, це буде і полярність, тобто з правої сторони в даному випадку. Даний акумулятор не обслуговуваний. Бачимо, клеми йдуть на рівні з кришкою верхньою, тобто це акумулятор європейського типу. Акумулятор не обслуговуваний, бачимо, немає доступу до банок. Давайте розглянемо ще його, заміряємо розміри. Довжина 242 мм, ширина 175 мм і висота 190 мм. Також не забуваємо, що на постійній основі у нас проходить акція. Ви можете здати старий вживаний акумулятор і отримати знижку на новий. Також забув сказати, що країна-виробник даного акумулятора – це Чехія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.